Щедрий на свята жовтень. У третю його неділю професійне свято у працівників харчової і переробної промисловості, а останньої неділі жовтня автомобілісти й дорожники відзначають свій день. Останні роки у Бердичеві вони разом збираються у міському палаці культури, аби врочисто відсвяткувати професійні свята, почути на свою адресу чимало гарних, приємних слів побажань, відчути значимість своєї роботи.
Бажаємо міцного здоров'я, залізних нервів, здатних перенести усі перешкоди на життєвому шляху.
Позитивних емоцій для підтримки бадьорого настрою, великих грошей, які ніколи не бувають зайвими, і, звичайно, любові своїх рідних і близьких людей, які завжди з нетерпінням чекають на вас вдома.
Честь і слава людям праці!
Зі святом!
Працівники харчової промисловості забезпечують населення продовольчими товарами, щоденно дбають про хліб насущний, а водії й перевізники піклуються про зручність та безпеку пасажирів і пішоходів. Та разом представники цих професій несуть велику відповідальність за життя й здоров'я інших людей. Вітаючи присутніх у залі, міський голова Василь Мазур сказав, що потрапив на родинне свято, адже й одна, і інша професія йому надто близькі. Вісім років досвіду в транспортній галузі, а за професією інженер-механік харчової промисловості.
Аплодисменти дорожникам, аплодисменти автомобілістам і аплодисменти харчовикам, які ще не відмітили своє свято. Тому що коли ми відмічали свято харчовика, то ми побували в всіх колективах. А коли розмова пішла про підприємство Ревеги, сказали, а ми будемо відмічати разом з дорожниками і автомобілістами. Тому їм окремі аплодисменти. Щастя, здоров'я, добра, всього вам самого найкращого. Дякую вам за вашу роботу. Ви молодці. Так тримати.
Зазвичай присутній особисто на таких святах народний депутат України Олександр Ревега, аби вручити грамоти, грошові премії працівникам підприємств харчової промисловості і транспортної галузі, подякувати їх керівникам за результативність у роботі.
Хочу вам побажати, щоб зарплати ваші зростали.
До речі, з врахуванням мінімальної, про яку оголосив уряд і президент.
Це, да. Вчора ми зустрічали президента, представлення було губернатора Ігоря Петровича Гундича, то він наголосив ще раз про те, що каже Василь Костянтинович, що з нового року, якщо проголосує Верховна Рада, я думаю, що підтримає, мінімальна заробітна плата буде складати три тисячі двісті гривень. І Я хочу побажати, щоб матеріальна база ваша покращувалась, щоб умови покращувались і щоб завжди вам хотілося йти на роботу і з гарним настроєм повертатися додому. Я ще раз і ще раз насамперед хочу побажати вам міцного здоров'я, щастя, добра і Божого благословіння. І ви можете завжди розраховувати на міського голову, на народного депутата, на всіх, хто поряд з вами, на всіх бердичівлян. Я з цієї високої трибуни хочу звернутися до всіх бердичівлян. Шануємо наших перевізників, наших дорожників і працівників харчової промисловості. Зі святом вас!
День автомобіліста і дорожника вважають своїм святом усі, кому довелось хоч кілька разів сісти за кермо. Відповідальність, уважність, професіоналізм – це відмінні риси як водіїв-аматорів, так і професіоналів. А ще любов. Бо як можна бути професіоналом у справі, яку не любиш?
Я хочу побажати в першу чергу вам терпіння, здоров'я. Ну, мінімальну зарплату вам вже сказали, тут я коментарів навіть немає, слава Богу. Дай Бог, щоб це все збулося. Щастя вам і здоров'я, всього-всього найкращого. А харчовикам аналогічне вітання з пришедшим вас святом, всіх благ вам і також нормального достатку, розуміння і підтримку ваших керівників, ваших лікарів. Свято вас, всього найкращого.